Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі ігри. Сьогодні ми пограємо в Привидацу Сіми. Ми знаходимося біля нашої бабульки, яка охороняла наш дім. Будемо виконувати її завданнячку. Вас, друзі, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми будемо покращувати наші дротики. Ну що ж, погнали, поговоримо. master. Молодий Володар, ви хочете щось поїсти? За мною все добре. Мені потрібна отрута. Ти пробувала згадати інгредієнти. Це були квіти. Them, Ти пам'ятаєш їх, правда? Коли я приносила і I посадила know, на кладовище вашої сім'ї. що це зробить сильним. And teach you to respect your ancestors. Він вилив на мене ціле відро води. Він навчив тебе поважати своїх предків. Right. Тож це ці квіти, так, це вони. Так, ми кудись їдемо. Отруту яка е, робить божевільним. Я знаю точно, де знайти те, що нам потрібно. Це частина лісу. Я тут був ще дитиною. So I ran from home and came here. Your mother loved to take care of I, I, I searched until her. she was gone. And I was lost. You were missing for three days. Nearly two. I've never seen him so angry. I quiet so quiet so quiet so for to protect you. failing protect I've seen your father before countless battles, and he was never more worried than the sleepless nights he spent.

Так мій батько проявив уяву. Ти не знав все про свого батька? Джин. Awesome job. Yeah. Oh my god. Вибач, бульбуля, я не міг по іншому. Ти там казав, коли їх багато збирається дивіться вони. До побачення. До побачення до побачення. Вибачте, друзі? Ніби нормас? Дидю Ти їх всіх вибив? Ні, ще не всіх. Що ось цього? Це мені не потрібно. Так, тепер всіх. Yes. Так. Тепер можемо пошукати квіти. Oh. Ти краще думаєш що їх no, виростити? Ні, не тут. So Це так довго було. На іншому Your кладовищі. It's not far. Це не далеко.

Of Kazumasa. Of my father? Why? He, he and I drove the ronin off. But Kazumasa pursued them on foot. You could hear their screams. He returned to us just before dawn. Covered in blood. Some of his own men mistook him for a demon of the forest. Do you recognize this <laughs> Переміг він був весь в крові, його називали демоном лісу. Ми тут плавали. Приєднайся до мене. Старі кості хочуть відпочити. Тепер ти мене маєш тримати. В гарному дусі. Багато говорять, душ. Саме мої найулюбленіші <пілляння> спогади відбулися Your на цьому озері. Ми прийшли з твоєю мамою, коли вона була вагітна тобою. A grown man, and you still can barely sit still. We can meditate again after the war. Ми маємо рухатись вперед. Yes. Ти вже дорослий, а ще не можеш сидіти на місці. Давай помедитуємо після того, як ми закінчимо нашу справу. Давай, мій лорд. Їдуть поки тихо. Закрив він бабульці рота. Недалеко вже кладовище відчувається, що правда не так далеко, як він собі думав. Ось і приїхав. Коняків сроку вперся. Не розбили. Пам'ять. Так, павучі лілії треба зібрати. Ага, ось вони. З іншої сторони. Aunt Matsu would weep at the condition of this place. Most of these warriors fell in the rebellion at Yariko. They deserve better than this. <laughs> Цього має бути достатньо. Це все ще зміг Це знайти. Цього буде достатньо, але. Але я не хочу, щоб цей час закінчився. Але цей місце ж недалеко. Ось там біля водоспаду, мій лорд. Я так насолоджуюсь тим, що ми їздимо разом. Ти Ти правий. Ти часто їздила з моїм батьком? Багато. Чекай, я зараз змішаю нове. Ново отруту для це тебе. Oh, як воно працює. О, воно страшне. Like Вони накинуться на один на одного як Good. звірі. Зроби мені, будь ласка, швидше. Все, закінчено. Візьми. Так. Зрозуміло. Я залишуся тут. Промах. Бабуля, мені треба ще бабуль. жесть, не вийшло в мене достаньте свої леза. З ножом проти самура. Nezaujímavé, že ich už Jak chcesz tak szybko? Do zobaczenia. Побачимо. Я бачила, що ви перемогли цих бандитів. Це не бандити, це монголи. Я не бачила їх звідси. Після цього всього я переживаю за... Шимора, мій за це винтер Ти поїдеш зі мною, mm -hmm. так? Ти mm -hmm. no, пристала? Ні, nee, це найкращий день який я мала з того часу, як ти I'm поїхав. Ти пам'ятаєш, що це був я? have forgotten. це було дуже давно. Добре, що вони не тронули це місце.

Стале таким великим в кінці. Ми маємо повернутися в Омі. Я побуду трішки. I do not dare to Добре, ти вивчив щось сьогодні. Казумаса Masu used to say Lord Shimura was too concerned with that castle. The strongest point on the island. Це най, це найсильніша точка на острові. Huge, the immovable. The <laughs> this point. This point. Not a thing Yet a point doubt and indecision have destroyed armies. But to rooted, stand firm. But look at that waterfall. all that immovable rock. Yes, it's not water. А її точить вода. Сила, яку ми треба. Все навколо нас. Like я маю ще одне місце, яке би хотіла відвідати. Все, закінчили ми задачу. Пишатися, мабуть, минулим. Я перепровірю. Ми отримали ще одну. Ще одні голки для атаки для трубки. Так що будемо закінчувати, мабуть, на цьому. Серія трішки затягнулася, але була дуже цікава і наповнена по спогадами про дитинство Джина. Ну що ж, дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемося в слідчій серії. Пока-пока.